Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Дивіться, ем, хотілося би, був настрій сьогодні дати знов прикурки Валерчикові, але пішов він нахуй. Зробимо то пізніше, з, як то кажуть, з трошечки ем, більш е, таким настроєм бойовим. Сьогодні, як і обіцяв, треба зняти е, такий канал, який мені в першу чергу чого подобався, бо людина, яка е, займається знім, ну, зйомкою тракторів і голос за кадром, то один той самий чоловік, його звати Дмитро. І прикол в тому, що більшість магазинів, інтернет-магазинів, е, всі, хто займається продажем, оце все головною, скажімо так, спекулятивною темою, вони або не мають таких тракторів, які вони продають, або мають якесь там, скажімо так, про них уявлення тільки здалека. Так що давайте ми оцінимо відео людині, яка має тракторця, от, яка веде канал Агрошоп, от, і як цей чоловік говорить, вообще, як і що. Мені от дуже сподобалося, я просто...
Вітаю вас на каналі Агрошоп. Мене звуть Діма, я ведучий цього каналу.
Добрий день. Дуже приємно.
Тема сьогоднішнього відео, як ви зрозуміли з назви, я придбав собі помічника.
Так.
Це Forte ікс ті двісті двадцять або Сінтай двісті двадцять.
Так. От колись такого тракторця я дуже хотів. Я, е, тільки він був тоді з передніми грузами, тут були ще крила, і може трошечки були коротші полося, здається, він був так як виставлений, щось там на метр і п'ять чи метр десять. От, і можна було до метр двадцять. Але щось тут, якась цікава штука зі ступицями, здається, просто колеса поміняні місцями. Ну не суть. Е, Сінтая двісті двадцять, Т Ф П К, здається, чи Т П К, Т Р К казали, Т Р К Україна, да? Е, я хотів такого дуже трактора, я так дивився на нього, так мені хотілося. В той час він коштував, здається, мені три вісімсот п'ятдесят. Такий тракторець, коли я брав свого. От, того відео я не бачив, я тільки зараз побачив, я тільки побачив прев'ю, я не знав, що це за трактор. Зараз треба кави випити. От, і, ну, це класно, коротше. Сідуха, дивіться, яка, може вона й перероблення, зараз все, все тут розкажеться.
Кому як подобається.
Так.
Тут трьохциліндровий двигун потужністю двадцять дві кінські сили і задній привод.
От. Це триста вісімдесят ю ді або ка ем.
Одразу хочу сказати, що для моїх задач, я думаю, цілком вистачить трактора без переднього ведучого моста.
Так.
Але, звісно ж, час і практика покаже. Які в мене були ще варіанти, крім цього Сінтая? А їх зовсім небагато, точніше один можна було взяти Шифенга двісті сорокового. Чому ж не взяв?
Так. <clears throat> Напевно, що я так думаю, я ще нічого не знаю. Тут, напевно, в тому тракторі є певна блокіровка. От. Хоч він задньоприводний, але в нього є, значить, перевага. Ми це зараз все почуємо. Дивіться, я в загальному огляд на канал, сам відеоканалу, не буду робити. А от зроблю зараз, принаймні. Але спочатку хочу зробити його отак, що людина розказує про свій тракторець, який от, е, це в тому буде даже і е, прикол, того що це чоловіка трактор, йому нема куди діватися, він максимально об'єктивно мусить розказати про нього і чого він зробив такий вибір. Так що це даже краще, чим я буду оглядати відео на каналі. Е, всі відео, які є там на каналі, пан Дмитро так само озвучує. Просто своїми словами, без, без листочка такого, якби, без е, старання е, якось чисто українською мовою говорити. Я думаю, як говорить людина в, в житті, по, взагалі, кожен день, як то кажуть, побутової в неї мова, то вона так і має говорити на відео. Не треба видумувати там нічого. Дивлячись, звісно, який канал там. Я от зараз стараюся, там вимахуюся, да. Нахер воно... Я поставлю лайк. Одразу, я підписаний теж давно. Теж не реклама. Людина мені теж написала коментар. Я думаю, треба зробити так, ну, по-людськи, зняти відосик. От, е, номер, кстати, дуже схожий цей номер Агрошоп на номер Мотостор. Може я щось... Може просто похожі цифри є. Ну хорошо, допустим. <clears throat> Давайте подивимося. Цікаво, звідки той е, чоловік є.
Тому що особисто мені він не цікавий. Про що я зараз скажу? Про те, що цей трактор буде модернізуватись, і саме для цього, скажімо, тут більше простору та можливостей.
Так. Так.
Тим більше шифенгів зараз на Ютубі повно. Що ж, давайте
О! Я колись хотів, я напевно й казав декілька разів. Шифенг класний трактор, нема слів. Ну, саме двісті сороковий там і так далі. Це бомба. Але їх є дуже багато. І ем, оригінальність це така фішка на Ютубі, яка, ну, привітствується, да? Тобто зараз дуже важко щось зробити таке, що не робив ніхто інший.
Що б ти не робив в житті, дуже часто виходить плагіат, бо свідомо чи не чи підсвідомо виходить когось копіювати. Чи своїми вчинками, чи тим, що ти робиш, чи коло чого ти робиш. Так що, отакої фортешки, тобто того самого Сінтая, я так в Ютубі бачив два відео, здається, одна зелена, але то двісті сороковий, а от, е, Сінтай А один, ще якийсь. Ну, є їх там кілька, но саме, що от як людина займається тим всім, це все. Так само, як біля мого. Да, є Юра Дем'янович, да, є Юра Шевченко, є Сірий Пацула, похожі трактори, тири-пири. Но це трошки більше унікальніший варіант. Ну, коротше, тут ми з ним похожі. Ой.
Давайте тепер розповім, що ж саме мені дісталось.
Угу.
Трактор, в принципі, новий. Зараз, до речі, роблю йому обкатку.
Так.
Дата виготовлення дванадцятий місяць, дев'ятнадцятий
Ага. Тобто, трактор попався, я думав, що, що він беушний. Щось мені так здалось, ну допустим. Обкатку, все. Цікаво, що скаже за трансмісію.
рік. Тож в Україну він приїхав на початку двадцятого року, і в ось такому стані він зберігався на площадці майже весь
Так. Допустим. От дивіться, короткі чулки, да? Тобто є маневр з, колі... з колією. І спереду, здається, якщо я добре бачу, якщо то болти тут, на відео, може ви не побачите, може це так. І передня колія регулюється. Тобто це трактор, який є міні-трактором, але в нього є нюанси мототрактора. Дивіться, в чому е, заключається головна фішка мототрактора, вже всі поняли, да? Це не те, що в нього рівні кілометри і так далі. В нього регулюється колія, так як в мотоблока і так далі. Тобто мотоблоком можна просапувати, мотоблоком можна орати т т т п, да? Фрезувати, щоб там вузько, щоб фреза захвачувала, менше захват було, або просапувати, щоб більший захват був. Тобто в цього трактора теж є така перевага, не в ремнях зовсім діло. Дивіться, комбайн Нива і комбайн Бізон старий зет нуль п'ятдесят шість, вони на, рем... на ремінній передачі варіатор, та? Ремінь. Скутер теж на ремньовий. Ну, ну що ви хочете сказати, що це е, мотоблок, значить, бо він на ремньовий. Циркулярна пила в мене теж вона на ремньовій. Це що, мотоблок? Просто ремінна передача. Тобто мото тут не має ніякого відношення, абсолютно, тоє слово, до того, що чи є ремні, чи нема. Мото колись був як мотоблок, мототрактор, отой самий мотоблок в плюсі. В нього є регульована колія і мотоблочне причіпне йде, і вони так один до другого приписалися, так? І мотоблочні деталі. А тут, скажімо так, не будемо е- забігати наперед, але я скажу так, регулюється колія, кажу, то тут є, кажу, такий е, момент, що е, трактор трициліндровий, жорстке з'єднання пряме з коробкою, але є ще е, те, чим мототрактор його би переважив. Тут є теж регульована колія, але от короткі чулки і так далі. Цей Сінтай, ну той самий Форте Тирипири, він сам по собі ще й легенький йде. Але якщо все-таки в нього є блокіровка, о, це дуже велике діло.
цей час. Як ви бачите, з нього потихеньку знімались потрібні запчастини. Ну, то не суть.
Так.
Перед тим, як привести його до мене, його максимально скомплектували і по можливості перевірили.
Так. Ага, стоп.
У вас, мабуть, виник
Е, побачили, да?
його максимально
Тобто колія регулі... регулюється, що передня, що задня. Це супер штука. Як, як на мене, я по собі зрозумів, це бомба. Ну да, якщо двісті сороковий шифенг зразу метр двадцять, це теж добре. Нема питань. Але маневреність, наприклад, да? Не маневреність, а його, скажімо так, проникновення між деревами і будівлями страдає тоді. Так що регульована колія, вона на всі випадки життя.
скомплектували і по можливості перевірили. У вас, мабуть, виникло питання, чому ж він так довго пробув на площадці. Тут нічого такого страшного не було, ніякого браку, але був недокомплект. І по факту він до
Отак простояв один з останніх шифенгів сто шістдесят е- в Вінниці. Він простояв, коротше, більше як два роки. Якщо пам'ятаєте, такий чоловік був Міша, він зараз передка на нього зробив. Я довго добивався того трактора і добився, тоді сказали, все добре, я дзвоню вже, вони кажуть, ми знаємо, хто дзвонить. Кажу, прекрасно. Кажу, зробіть, блядь, людині трактора, кажу, ви вже замахали. Добре, все зробимо, зараз все. Магазин, якщо що, Міні-Агро. Вони вже мене там добре знають. Я кажу, це є, що там не хватає? Не хватає там якоїсь там тяги, бляха, не хватає там якоїсь там хуйні ще, щось там глушителя там, чи крил там, не столь важно. Одним словом, за пару днів вони його зліпили, те, що там не вистачало, якесь там прицепне, здається, ще там, кажеться мені, що то мало бути. Смотря, здається, де брати, чи може вони так вирішили для себе укомплектувати, хер їх знає. Ну, одним словом, доправили людині, тобто трактор стояв, ніяких проблем не було, досі людина працює прекрасно. Доробили ще передка заводського, скажімо так, там мужики на Хмельниччині, здається мені, чи на Тернопільщині, вже не згадаю, роблять. Так що тут нема чого Бога гнівити. Стояв херня. Головне, що ти кажу, до мотора ніхто не ліз, до коробки ніхто не ліз. Стояти воно може, в мене вже теж два роки під відкритим небом, чорні стріли.
мене приїхав без правого заднього колеса.
Так.
Ну, як ви бачите, звісно ж, такої самої резини
От у мене та сама біда, Діма, якщо будете дивитися мої відео, <clears throat> в мене ліве колесо заводське, а право від скаута, від якогось українського, можливо, це від скаута е, Т двісті, наприклад, чи від скаута Т вісімнадцять, в нього похожа резина була, да? То нічого страшного, вона й на око ширша, здається, ну та, допустим, сім і п'ять, та от там хай буде там вісім і три або там дев'ять і п'ять, хер знає. Не столь важно, абсолютно. Я поняв, наприклад, в мене така штука, що я як їду десь на поворотах даже, абсолютно нема такого, що трактор там тіряє тягу там чи ще щось. Тобто, Є зуби, є все. Тобто, це якби колесо було одне лисе, одне шевроном, тоді були би питання.
Таким же точно рисунком знайти в Україні не вдалося. Дисків, як з'ясувалося, теж в Україні таких немає. До речі, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почути вашу думку, чи впливатиме на щось різний протектор на задніх колесах.
Паршиво. Ні, Діма, <clears throat> я знаю, що в мене різний протектор.
Тобто є
Різний протектор буде впливати, кажу ще раз повторюсь, коли одне лисе, блядь, що за херня? Одне лисе, а друге з рисунком. Тобто, а, або дуже е, велика різниця глибини протектора, тобто самого шеврона. Е, тобто на одному нове колесо буде мати там два сантиметри е, випуклість шеврона, а на другому там, допустим, п'ять. Це вже буде трохи плясати. І ще дуже важливо, щоб була однакова висота самого колеса, тобто його діаметр. О, а далі впливати нічого не буде. Якщо між ними не різниця, типа там в два рази по ширині, це теж зовсім не грає ролі. Та я, я сто відсотків можу сказати, бо всякі були моменти, на різній техніці працював, і різниці як такої не було, якщо були різні протектора. Ну, геть там різні не були, ну тобто різниця була, але не приблизно така, як у вас тут. Так що
варіант поки залишити все так, як є, чи все ж таки купити на ліве колесо таку ж саму резину, як і справа. Як я вирішив питання з диском? Тут нічого складного, це переднє колесо від ем те зе.
м, проварили.
На токарному станку виточена
Так, так. Ось сім і п'ять. І там теж сім і п'ять, тільки тут воно здається, що воно трошки ширше, бо сам шеврон виступає трохи сюди, да? Показати, якби то фокуна показав. Ну ні. Е, <clears throat> значить, така херня, що в мене те, те саме. Візуально здається таке, е, що воно трошечки типа ширше. Но насправді це обман зору.
перехідна пластина під цю ступицю, такі та можна буде подивитись в інтернеті.
Давайте ми перемотаємо, що... Так, манжетики.
Сам не знаю ремонту.
Пильнички. Угу.
Ще тут, як виявилось, погнуті гідравлічні трубки.
Бля.
Випускна, та, що йде від насосу, в принципі, не критично, і це все вигибається назад.
Аби не лопнули.
А от впускна мені не подобається дужче, бо є ось такий невеличкий
То не добре, трохи буде душитися. <clears throat> Е, буде повишене давлення і ризик прориву в тому місці. Тим більше, що випрямляти її треба гріти. Є трошки нюанс, да. Ну нічого.
загиб. По інтернет-магазинах таких трубок я не знайшов, тож буду
От, на жаль, що їх от нема. Так, я не знаю, чого туплять багато які магазини. Ви ж знаєте, що як не крути, колись комусь десь хтось залізе на якусь, на якусь горба і скрутить тут те все. Ну невже ж китайці не мають таких запчастин? Да мають валом. Просто комусь лінь тим займатися. Я вже колись думав, я на, на свої плечі візьму ту задачу е, з якимись запчастинами, те саме. Тому що навіть дурної прокладки мені до піддона я знайти не можу. До мотора одинадцять два нуль. Да?
Ну ладно, хрен з ним. <clears throat> Дивимося далі.
Займатися реставрацією.
Так.
Біля розподільника теж внизу
Дивіться, дуже похожий розпределитель. Взагалі, оце е, перекривання на розетку. Через те я вам кажу, що ота частина, да, ота, отут був типа якби насос. Якщо отаку коробку всю взяти, тут же куліса, все оце, дуже і дуже схожа будова з моєю коробкою. Дуже схожа. Тобто тут взагалі, як вони зараз в основному на одно ліцо. І, тобто, можна сказати, що навіть це та сама копія, тільки в неї перероблені органи головні управління під там, під той чи інший трактор. Оце розподілитель, да?
трубки получились загнуті, но в цілому гідравліка працює нормально.
Так. Оце якась ручка є, дивіться, оце якась є ручка.
По коробці
Це ручка, я не знаю, чи це на гідравліку ручка.
получились загнуті, но в цілому біля розподільника теж внизу
Е, от є одна ручка, це, мені кажеться, е, не на розподілитель. Ця ручка, мені кажеться, на блокіровку, а це на розподілитель ручка. Щось мені так здається.
трубки получились загнуті, нема ніяких, більше пишуть в об'явах, знаєте, при продажі потребує косметики, але теж нічого критичного, була погода.
Ну скажіть мені, чи тут... Абсолютно. То фігня.
Щодо двигуна, тут у мене теж ніяких питань поки не виникає.
триста вісімдесятий.
Працює він непогано. В принципі, це ка ем триста вісімдесят, маркування
Ну, що я казав?
на ньому ел ел триста вісім.
Так, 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 знаємо.
Зверніть увагу на проводку, на наявність блока предохранителей. Їх тут, до речі, на цьому тракторі немає жодного. Ну і, звісно, щось покажу по регулюванням та й трактор в роботі в цілому.
Ну, допустим, <coughs> предохранителі не критично.
До речі, бачите, задні крила заводського стану, і вже потім буду займатися вдосконаленнями.
То нічого.
Мені завжди не подобалась посадка на сінтаях, але знаєте, що я вам скажу?
Дуже цікаво буде.
Зробивши це пару десятків разів, до всього звикаєш, і тепер на цю якоби незручність я просто не звертаю уваги.
Сто процентів. Опа, та ти що, диви, чик, стрілочка.
Зараз вже потрошку обкатую на лічильнику дванадцять і чотири мотогодини.
А ну-ка. О, це серйозно. Да. А бачите, сьогодні відео без матюків, блін. <laughs> Зараз мотостор почне писати, а що ж ти, бляха, курва, знімав нас, блядь, матюкався, а, а тут ні. Що, блат, блат? Ні, просто сьогодні таке настроєння якесь. Дає зарядку, дивись, нормальний генератор чотирнадцять вольт. Даже бак щось показує. Давлення, все. Це чітко. От у мене десь теж нуль два на холодну. Опа! Помчав.
Нічого собі скорость, бляха.
Він для того і купувався, що...
А ну для чого? Добре пре.
Що ж, трактор я жаліти не збираюсь, будемо давати йому нагрузку по повній.
Правильно.
Він для того і купувався, щоб на ньому працювати.
Джару йому. Опа!
Чи
Бачите, як людина говорить. Зразу. Він для того купався, щоб на ньому працювати. Зразу. І знаючи, наприклад, нюанси, тонкощі експлуатації і обслуговування, да, людина може розказати комусь теж. Наприклад, тут ми похожі. Тобто, це взагалі прикольно, коли що хтось може поділитися своїм досвідом. І я думаю, що е- Дмитрові совість не дозволить збрехати там на що чогось там, або щось там хвалити, бо тому що він знає, що те, інше, чи воно так, чи воно не сяк, і сам по собі. І йому було би теж зі сторони, як і любій нормальній людині, неприємно, коли хтось його, блядь, найобує, да? Скажімо так, <laughs> прямо. Ну це ж, ну, я думаю, що ще поки, як то кажуть, є в нас нормальний магазин. Не знаю, я не, спі- не спілкувався особисто, созвонимося. Чоловік написав мені в коментарях, созвонимося ще, дасть Бог доживемо, як то кажуть, от номер є, якщо це є. Позвоню, спитаю, що там, як там, може якесь навісне є. Е, було б добре, щоб якийсь магаз був десь в Луцьку, от, бо на Мініару я не хочу. Не хочу я на Мініару, а от такі магазинчики я б зайшов би. От, я б зайшов би, поздоровкались, мене б впізнали, було б всім класно, зняли б обзор, постояли, поговорили, було б бомба. Так що думаю, що колись зустрінемося. Е, говор такий, не знаю навіть. Мене то впізнаю, що я волиняка, а хто звідки навіть, ну, так не беруся вгадувати, бо не знаю. Побачимо.
задоволений я покупкою?
Так. Я такого хотів колись, це прикольно.
Звичайно, що так. Тим більше дістався він мені, скажімо так, по уценьонки. Ну і тут одразу є цікаві матеріали для відео.
Ну да.
Купив би я новий трактор, ну що там
Правильно. О, бачите, у нього навіски навіть немає. Типа, ну, трьохточки нема вчіплені. Будете мати, Діма, що робити, якщо ви вже, вже певно, рік вже пройшов, я бачу двадцять перший. Зробите йому навіску таку, що їдрі його мать, і так далі. І все-все, що було б е, до заміни, так, до доробки, а то зробите зразу з нуля готове, без тої геморою, щоб до гумна золота не ліпити. О, і тоді все буде чики-піки.
показувати, ну обкатав, ну відрегулював і зразу робота.
Так.
Коли це там щось зламається? А це не так то і швидко. Щодо цього трактора,
Надіємося. Оця, <clears throat> мені це не подобається, занадто низько. Десь якогось теж бугра брати, чи якихось корчі, і можна вирвати.
різні дрібниці, типу не працює
Це масляний фільтр. Повинен бути масляний фільтр. Хоча хер його знає.
Датчик температури охолоджуючої рідини. Про це я зніму окреме відео, бо ще мені не дуже подобається показчик тиску масла в двигуні, хоча він тут і механічний.
Дивіться, що тут одне добре, що якось куліса трохи ближче між ноги, да? Бо як коли вона отут чи посередині, то не сюди, блядь, ноги не всадиш, не сюди. Я на джинми через руль ногу закидав. Це вообще піздець, чесно я вам скажу. Я е, привик в себе, в мене майже рівна підлога. Ну як рівна підлога, да, педаль, все під ногами, куліса справа, все якось вообще. Кажуть корч, кажуть січкарня, але удобно на ньому працювати. Да, сідушка під заміну нахер зразу, але тим не менее. Тобто, щоб то не було, всякі трактори є. Є в них всякі плюси, є всякі мінуси. Але до дурного сто шістдесятого Шифена претензій як таких, кажу, в мене за два роки. Да, були по конструкції його переробки, ну це косяк зборщиків. Те, що вони йобіки, це е, окреме питання. Ну але <clears throat> якщо тако взяти по чесноку, да, як він зроблений спочатку, то ще й мало його хто переробляє. То я такий, я до всього доїбусь. А є такі люди, які так працюють, так як є, і ніхто на нього не грішить. Є такий канал Олександр Майструк, да? Ну, опять, не реклама. Просто він в себе там е, показує його знайомий, має сто шістдесят, він на ньому там оре, всяку херню займається, все, е, грабає. Я думаю, абсолютно нічого не зроблено в ньому. Зовсім. Тільки на переднє це, на передок ципка вчепив чогось там, не знаю чого. Зовсім нічого ніхто там в ньому не робив. Робить мужик на ньому, все, їздить, їздить. Зупинився, ремонтує. Або там, як мене колись знайомий казав. Я такий шофер. Їде машина, їде, стала, закрив, пішов нахуй ногам. <laughs> Так що є всякі люди.
До речі, хто має таку техніку з цим двигуном, напишіть, будь ласка, який тиск на вашому тракторі.
<coughs> Е, похоже, триста вісімдесят п'ять є і ем, ЮД. І е, блядь, а в цього який? чотириста вісімдесят п'ятий, певно, в Кентавра, да? сто процентів. Е, то там, короче, на холодну троєчка, три з половиною. Добре нагріється півтора отако. Тобто двойка нормальне для нього давлення, я, я вважаю. То в одного і в другого.
Ну, якось так, поки я задоволений, а там час покаже. Що ж, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Підписався. Ставив.
Усім дякую за увагу та бажаю гарного дня.
І вам за все дякую. Взаємно.
Тобі треба було відходити уже.
<laughs>
Це міні-трактор Forte ер де двісті сорок чотири. Коли я це кажу, ти вже должна була відходити. <laughs> Піднімай чуть-чуть вище. Отак. Нахили чуть-чуть ще. О.
Клас.
Це міні-трактор Forte ер де двісті сорок чотири. Я понял.
Ай-яй-яй, це ж не ер де, ен двісті сорок чотири. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, короче, магаз нормальний мужик, во, мені сподобався, короче. Тримайте планку, Діма, подобається ваш канал, чесно. Дивлюся, просто так розказуєте. Любо глянути, ніяких отих, ну, ну не работать буде, ну не буде, ну за таку стоимость, блядь, потому що сейчас вона у вас это самое, блядь. Нема тої хуйні. Це прекрасно, я е, любо слухати вам. А якщо починати зразу слинити, блін, соплі жувати, на розказу там, що ахуєнний трактор, но чуть-чуть, скажімо так, здуріти і можна купити за ті гроші мото гумно, з мото прицепним гумном і так далі. Закриємо наразі цю тему, постараємося більше до неї не повертатися. Дебілів хватає, но є і нормальні люди, на яких варто звернути увагу. Так що, хлопці, не реклама. Я не рекламую нікого, мені ніхто нічого не платить, ніхто нічого не обіцяв. Бачу, в коментарях люди просять, щоб мені хтось щось прислав. Я вам так скажу, мені за життя ніхто нічого не дав даремно і навіть, скажімо так, за щось. О, так що я ні на що не розраховую, нічого не прошу. Знімаю по-людськи за ті канали, які я дивлюся, ще до бригадіра доберемося. Ну, бригадір то взагалі віддільна тема. От, е, до бригадіра ще доберемося, знімаю тих, яких я, на свою думку, з якими людьми я мав би справу. Тобто, до яких би я позвонив би, було би приємно поговорити, за то, за сьо, за щось спитати, знаю, що пояснять, знаю, що поможуть, знаю, що підкажуть, знаю, що не оставлять в біді. Того, що є відгуки, того, що є зразу перед очима, як людина себе поводить, це видно по очах і по мові і так далі. Тобто, абсолютно нікого не рекламую, ніхто нічого мені не обіцяв, що дасть і не дасть. І не треба, як то кажуть, тому що я це все роблю, ну, за те, що ті люди, ну, зберегли своє обличчя ще людське. От. І я їм того бажаю, щоб вони свою ту планку, яку вони зараз мають, тримали. Не треба мільйони підписників, нема, не треба того всього. Це все робиться не для чогось там, а може є, як то кажуть, вища мета. Завжди треба бути людиною. Наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.